Добрий день, мої любі дівчатка, хлопчики, добрий день усім усім, добрий день шановним нашим дівчаткам, організаторам.
Доброго дня!
Вітаю всіх!
Пані Любов, доброго дня, доброго дня. Я дивлюсь, що всі з гарним настроєм, всі з такою гарною посмішкою.
Вітаю на нашому вітаю вас на нашому...
Будемо починати наше заняття.
Дякую. Дякую, будемо починати. Вітаю вас усіх на нашому занятті з музичної терапії. Тож починаємо. Бачу, ви всі підготувалися, бачу ваші відеречка, бачу ваші лопаточки, молодчинки. Але поки що ми їх відкладемо до слушної нагоди. А зараз ми давайте з вами привітаємося, оскільки ми на музичній терапії, і ми з вами будемо вітатися по музичному. Нагадую, що мікрофони всі у вас вимкнені, а камери всі включені для того, щоб вони гарно і чули. А ще я вас закликаю всіх бути дуже активними на нашому занятті. Всім всім, е, за, да, всім всім пропоную працювати. Відкладаємо лопаточки ваші, боже, які ви молодці. Всі підготувалися старанно. Відкладаємо лопаточки, ложечки, відерця, стаканчики, відкладаємо. Давайте привітаємося. Підняли дві ручки, підняли о, дві ручки і співаємо. Добрий день вам, дітки! І ви мені. Добрий день. Так, права ручка. Добрий день вам, хлопчики. Помахали мені хлопчики правою рукою, правою. Всі хлопчики знають, де права рука. Правою.
Добрий день. Так, ліва ручка, дівчатка. Добрий день, дівчатка. Помахали, помахали, дівчатка, лівою ручкою і добрий день. Молодчиночки. Молодчиночки, просто прекрасно все вийшло. Нас дуже багато, але ви всі ми гарно з вами привіталися, підготувалися до уроку. А тепер я пропоную вам заспівати пісню, яку ми минулого разу співали вперше. Називається вона «Привітання». Вона така патріотичне наше привітання, тому що вона про те поле, про синє небо, про синє море і про жовте сонце. Давайте співати разом зі мною. Хто був минулого разу, той пам'ятає цю пісеньку. Давайте зі мною. Показуємо рученятками. Ручки покажіть мені ваші зараз. Так, молодці. Добрий ранок, жовте поле, добрий ранок, синє небо, добрий ранок всім навколо і мені тобі. Добрий ранок, синє море, добрий ранок, жовте сонце, добрий ранок всім навколо і мені тобі. Згадали всі, всі, хто був, згадали. І активніше працюємо, ніхто не спить, ніхто не лінується, всі всі працюємо. Отже, ми з вами привіталися. А тепер у нас зараз прозвучить перша, е, перша пісня, перший інструментальний твір. Ми вже його виконували на наших заняттях у Зумі, але ми його трішечки ускладнимо. Давайте пройдемо зараз рухи без музики. Права рука підняли, права, плече праве, ліве, праве, ліве, праве, ліве, праве, ліве. А тепер дивіться, права рука йде на ліве плече, а ліва рука на праве плече. Отпустили. І отак. І ще раз. Раз, два. Отак. Раз, два. І на колінця руки. Раз, два. На колінця. А тепер швидко. Раз, два, на колінця. Раз, два, на колінця. Бігом, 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 і встаємо. Отак. А зараз все це зробимо з музикою. Будьте уважні, слухаємо уважно вушками, і е, наші рухи повинні відповідати музиці. Лопатки відклали, приготувалися. Права рука починає. Права рука починає. Права, права, права. Права, ліва, вниз. Права, ліва. Права, ліва. Права, ліва. А тепер навхрест. Молодці.
Молодці! Не спішимо під музику. Хлоп, швидше! Права, ліва, колінця! Права, ліва, колінця! Права, ліва, колінця! На прес! Раз, два, колінця! Раз, два, колінця! Молодці! Колінця і хлоп! Ще швидше! Да. Раз, два, да. Право, ліво, вниз! Право, ліво, вниз! На прес! О, так! Хлоп, і швидше! І на прес! Молодці! Не відстаємо! Ой, які хлопці в мене молодці! Хлоп, і ще швидше! Не відстаємо! Не забуваємо посміхатися! На прес! Потрусили, потрусили, потрусили пальчиками, розслабили. Я тих, кого бачу, всі встигли, всі молодці. Молодь, молодчиночки, всі справилися з цим завданням. Я бачу, не терпиться вам взяти відеречка ваші. А ну покажіть тепер, в мене ось таке відеречко, подивіться, яке в мене. Отаке відеречко, ось під йогурт. Так, можна отакий стаканчик в кого, да, ой, молодці. Ой, яке здорове, здорове відеречко, велике, молодці. Отаке в мене відеречко отаке, і отака в мене лопаточка велика. Можете взяти стаканчик і ложечку, будемо так одягати на ложечку, отак. Так будемо робити під музику, так. А в кого відеречко з лопаточкою, будемо так робити. Отже, зараз ми всі з вами будемо маминими помічниками. Взяли відеречко зараз у ліву ручку, всі знають, де ліва ручка. І зразу, без репетиції, без тренувань, зразу будемо виконувати, співати і виконувати рухи з відерчиком, відеречкою, відерчиком, о, господи, з відерцем і з лопаточкою. Пробачте. Почали. Да. В ліву ручку, в ліву ручку помахали мені отак відерчиком, відеречком, не лопаточку. Сережа.
Мамі я допомагаю і відерце вимиваю. Миємо всередині відерце. Витру я йому бочок, витираємо ручкою. Почіплю на сучок, на сучок. Вітерець на нього дме. І сухим воно стає. Раптом хмарки налетіли, краплями застукотіли. Стукаємо. І ще швидше. Ой, сильний дощ. Дощ кінчився, а відро стало мокре воно. Не біда, беремо праву ручку відерце і будемо зараз витирати відерце під музику. Мамі я допомагаю і відерце витираю, витираємо, витираємо. Витру я йому бочок, почіплю на сучок, на сучок, вітерець на нього дме, і воно стає. Хмарки вже не прилітають, і краплинки не пають. От така в нас пісенька весела. Всі уявили, яке в нас відерце було мокре. І всі уявили, як ми його витирали гарно, і всередині, і бочок витирали, і лівою ручкою його тримали, і правою тримали. І допомагала нам цьому лопаточка, а в когось ложечка. Ось така в нас була весела вправка, яка називається е, «Помічники». Так, і написала цю нашу пісеньку вправку Оксана Вдовиченко. Ну, а зараз я вас запрошую до гри. А для того, щоб нам гарно грати, хто до нас тільки приєднався з хлопчиків, дівчаток, нам треба знову вивчити певні жести. Ручками, дивіться, плесь, потім до себе кулачки йо, і потім по ножках ча-ча-ча, плесь, йо, ча. І ще раз, плесь, разом плесь, тепер до себе йо, і по ручках тричі, по ніжках тричі, ча-ча-ча, плесь, йо, ча. Один раз по ніжках. І ще раз. Плесь, йо, ча-ча-ча, плесь, йо, ча, плесь, йо, ча-ча-ча, плесь, йо, ча. Згадали, хто ходить давно на заняття? То співаємо китайську пісеньку. Зараз будемо на човнику пливти, отак ручками. Зробили таку, таку, такий човник зробили. Отак зробили. Поїхали разом зі мною. Так.
Давайте, давайте, давайте. Всі будемо зараз пливти. І не забуваємо плесь, йода. Їдемо в Китай.
Човен річкою вниз пливе, прокидається все живе. Сонце угорі зустрічай, пісеньку нову ти
Разом.
Лесь-йо, ча-ча-ча, лесь-йо-ча, лесь-йо, ча-ча-ча, лесь-йо-ча.
Ще раз.
Лесь-йо, ча-ча-ча, лесь-йо-ча, лесь-йо, ча-ча-ча, лесь-йо-ча.
Молодці. Квітку лотоса будемо зараз показувати.
Там, де лотос забуто, в річці добрий живе дракон, посміхається зазвичай і запрошує пити чай. Лесь-йо, ча-ча-ча, лесь-йо-ча, лесь-йо, ча-ча-ча, лесь-йо-ча, лесь-йо, ча-ча-ча, лесь-йо, лесь-йо, ча-ча-ча, лесь-йо-ча.
Молодці! Молодці! А зараз будемо ручки догори піднімати.
Тихий вечір іде
І журавля показали. Летить!
і журавля, там, де сонце тоді горить, ми запалимо ліхтарі. Лесь-йо, ча-ча-ча, лесь-йо-ча, лесь-йо, ча-ча-ча, лесь-йо-ча, лесь-йо, ча-ча-ча, лесь-йо-ча, лесь-йо, ча-ча-ча, лесь-йо, лесь-йо, ча-ча-ча, лесь-йо-ча, лесь-йо, ча-ча-ча, лесь-йо-ча, лесь-йо, ча-ча-ча, лесь-йо-ча, лесь-йо, ча-ча-ча, лесь-йо-ча.
Разом! І ще раз! Ой, які всі молодчинки! Просто розумашки й молодчиночки. Всіх все получилося. І зі стаканчиками, і з відеречками, і наша китайська пісенька, вона зовсім по-іншому прозвучала, ніж минулі рази. Тому що ми всі з вами дружно-дружно повторили жести, гарно виконали цю пісеньку і під неї виконали вправи. Ви, як завжди, в мене молодці, незважаючи на те, що вас сьогодні дуже багато, як в принципі, як завжди, ви всі були старанні, активні, уважні. А ще я сподіваюся, що ми з вами уявили багато сьогодні речей. Дощика уявили, який капав на відеречко, так? Уявили, що ми з вами вкатаємося на, на човнику в Китаї. Отже, ми з вами дуже-дуже багато сьогодні користі зробили для свого власного здоров'я і для свого настрою, для його покращення.
Ну, а зараз пора прощатися нам з вами. А в кінці ми завжди співаємо що? До побачення. А ну, всі знають, де права рука? Я завжди перевіряю, де ваша права рука. Співаємо разом зі мною. Я всіх всіх бачу, всі, всі, всі мені ви- я всіх бачу. Співаємо разом зі мною. І не забуваємо посміхатися, дарувати. До побачення, да, до побачення, до побачення. Усім вам до побачення. Молодці! До побачення, до побачення. Даруємо посмішки, ліва рука. До побачення. До побачення, до побачення. Усім вам до побачення. До побачення, до побачення. І дві зразу. До побачення. До побачення, до побачення. Молодці. Усім вам до побачення. До побачення, до побачення. Дякую вам, мої хороші, дякую, ви найкращі. Пам'ятайте і ніколи не забувайте про це. Будьте здорові, будьте щасливі і миру, миру і миру усім, усім нам. А на цьому я прощаюся з вами. Па-па!
Пані Любов, дуже вам дякуємо. Гарного всім дня, дітки. На все добре. До зустрічі всім!
До зустрічі, до нових музичних зустрічей. Па-па!